Гей, леді, Саше, як справи?
Ти хто?
<laughs> Я ваша улюблена жінка усіх часів. Барбі! <laughs>
Ти реально думаєш, ти Барбі?
Так.
Вона навіжена. Може, вона втекла з психлікарні?
То ти реально Барбі? Пустоголова фіфа?
Ні, Барбі не фіфа. Барбі лікарка, юристка, сенаторка, лауреатка Нобелівської премії.
Ти лауреатка Нобелівської премії?
О, ні, не я, проте Барбі, так. Так. Хіба ви не хочете подякувати мені і міцно обійняти? <laughs> Бо я ваша улюблена іграшка.
Ми не граємося Барбі десь із 5 років.
Ляльки з волоссям відстій. Ну, я гралася Барбі, коли не було нічого іншого. А я любила Барбі.
<clears throat> Хай там як, навіть тоді це був кошмар.
Це був кошмар? Чому?
Ну ж бо, Саша, розмаж Барбі.
Не стримуйся.
Добре, Барбі. Слухай сюди. Ти змушувала жінок погано думати про себе, відколи тебе створили.
Гадаю, ви зрозуміли все неправильно.
Ти втілення усього, що не так з нашою культурою. Сексуалізований капіталізм, нереалістичні ідеали краси.
Ні-ні-ні, ти зараз говориш якимись стереотипами. Барбі – це щось набагато більше.
Глянь на себе.
Ну, а я насправді стереотипна Барбі.
Ти відкинула феміністський рух на 50 років. Ти знищила наше вроджене почуття гідності і вбиваєш планету своїм прославлянням нестримного споживацтва.
Ні, я маю допомагати вам, робити вас щасливими і впевненими.
О, я в собі впевнена. І поки ти не приперлась і не заявила, що ти Барбі, я не згадувала про тебе роками, фашистко.
Оу, гаразд. Це знову відбувається. <laughs> Я маю. Даруйте мені. Було дуже приємно поговорити з вами.